Туди нема чого вертатися.
Бути пушечним м'ясом?
Да. Буде підтримка артилерії, туди нема чого.
Люди самі кажуть, що
Давайте по черзі. А що ви скажете? Ну, тобто ви давали ж присягу?
Так, звичайно.
Присягу ми давали. Ну, нема чим воювати, нема чим. З дручками йти на танки — це не, не війна.
Ми не самоубійці.
знаю, це, це м'ясорубка. Це не
А скільки, а скільки наших з дев'ятого батальйону вже загинуло?
Троє. Троє.
Тих, що ми знаємо, вже троє.
За вчорашній день ну, це ті, що ми знаємо.
І багато ранених.
Ми не знаємо.
Половина почти в госпіталі.
А скільки поранених?
Багато.
Нам не доводиться інформації ніякої.
Тобто ви будете ставити якісь умови, тобто якщо вам, да?
Що як поранені? Ти що не забирають? То вони сильно були поранені.
Ну зараз, ну хвилиночку, ну.
Поїздом. Це, це...
Що ви будете вимагати від е, комісаріату?
Демобілізацію.
Повну демобілізацію.
Вивести наших.
В першу чергу вивести наших товаришів з тої бойової зони, де вони зараз знаходяться. Тому що е, завідомо вони знають, що оточені з усіх сторін і навмисно їх пускають на передову. Без підтримки ніякої бронетехніки конкретної. І вони воюють там самим простим стрілковим озброєнням. Більш нічого не можу сказати. Це перевірено, це було бачено на своїй очі.
Ще раз кажу, що вимагаєте ви?
Вимагаєте вивести наших остальних побратимів з дев'ятого батальйону з тої зони, де вони зараз несуть службу.
Вернути їх.
Вернути їх зараз сюди.
Ми согласні служити.
А чому вони разом з вами не приїхали?
Чому в кожного свої були погляди, перше, а по-друге, ну, хлопці були трошки, як говориться, мозги запаморочені, їм дозволили випити. І це був факт, і бачили всі.
Їм ще й дали, не то, що дозволили, їм самі дали
Їм ще й дали.
Представтеся ще раз, як звати вас?
Я рядовий Смирнов Дмитро Олександрович.
А вас як звати?
Солдат Герник.
Ви представлялись, так?
А то хто підплатив?
Ну, раніше
Ми согласні служити в дев'ятому батальйоні на території Вінницької області. Ми не кажемо, що ми не хочемо служити. Ми будемо в составі батальйону на території Вінницької області.
Да, саму свою територію, не чужу.
Нас призивали на охрану Вінницької області. Ми і тут будемо.
На своїй землі, так.
На своїй землі. Ми освобождаємо тих людей, щоб їх не бомбили, а вони нам показують факел і кажуть, що ви сюди прийшли. Забирайте.
Йдіть звідси, ми будемо жити по-людськи. Вони нас звідти гонять, понимаєте, виганяють.
Кажуть, ми бендери, фашисти, карателі.
Чим нас не, не, не називають?
Хунта нас називають укропи.
Укропи.
Ми за них воюємо, а вони такі самі, як ми, здорові. Хлопці сидять і пиво п'ють возле магазинів, а ми за них воюємо.
До російських військ, ти ще будеш жити. Якщо попадеш до Якщо вони до кадировці,
Говорить
Місцеві
ви просто відріжуть голову.
Ми самі діти мучилися, шести років не була, батько Марія годувала. А тепер під пулі дала дитину. І сама на здорова три операції зробила. І сахар, і давлення, все в мене є. Цілий букет років.
Я вам скажу, первоначально примусово вісімдесят відсотків вони навіть не знали, куди вони Я йшов добровольцем.
Вони не бачать, що батьки не бачать, мати не ока. А забрали дитину першу
Я знав, куди я мав йти. Я знав на ну я, я йшов воювати з сепаратистами, а не проти російської армії.
Побачили, що дитина в мене.
І все.